Підсилення ЗСУ. На Рівненщині виготовляють зброю для військових. Відродження з попелу. Як нині живе відреставрований та відомий рівнянам будинок побуту. Укол життя. У Рівному продовжують проводити безкоштовні щеплення тварин проти сказу.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні на Рівненщину прибув сьомий евакуаційний потяг з Донеччини. До нашої області цього разу приїхали 30 людей, 14 з них діти. Евакуйовані отримали передбачені виплати, медичну та психологічну допомогу. Також, за даними Донецької ОДА, у червні на Рівненщину прибуде ще три евакуаційні потяги. Координаційна платформа для розвитку українських оборонних технологій «Брейван» активно діє на Рівненщині. 24 розробки представників нашої області вже стали частиною цієї ініціативи. Деякі з виробів бачила Лілія Мазур.
Антидронова рушниця, наземний дрон для розмінування, купольний РЕБ та інше. На Рівненщині активно виготовляють різноманітне військове спорядження. Роблять це в рамках координаційної платформи для розвитку українських оборонних технологій «Брейв Ван».
Тут представлені декілька таких, я б сказав, навіть унікальних по своїй історії виробів, які виробляються нашими рівненськими конструкторами, не побоюсь цього слова, і справді виробниками. Сьогодні ми бачимо з вами на виставці ті вже перші, скажімо, такі наробки, які є від рівнян, які вже використовуються військовими.
Нині в державі діє чимало програм підтримки виробників у сфері оборонно-промислового комплексу. Так, наприклад, платформа «Зроблено в Україні» передбачає надання грантів на суму від 500 тисяч гривень до 2 мільйонів гривень. Крім того, своя програма є в області.
Є наша програма регіональна, тобто ми її нещодавно затвердили в області, і ця програма передбачає так само компенсацію на обладнання для оборонного комплексу до 400 тисяч гривень. Так само в рамках цієї програми передбачена компенсація коштів за сертифікацію тих виробів, які виготовляють наші виробники.
Програма «Зроблено в Україні. Зброя від Рівненщини» станом на сьогодні на стадії активного розвитку. Відтак потребує охочих, які прагнуть стати частиною цієї справи.
Сьогодні у нас є 24 виробника, і я надіюсь, після сьогоднішнього нашого такого комуніке кількість безпосередньо тих виробників, кількість людей, які виробляють продукцію, кількість тих, хто десь, можливо, не бачить чи, можливо, в себе в невеликих таких виробництвах Здійснює конструювання потрібних для Збройних сил України сьогодні виробів, скажімо так, зв'яжеться з нами.
Кожен може долучитися до ініціативи та стати корисним для наших захисників. Задля цього необхідно лише звернутися до обласної військової адміністрації. Лілія Мазур, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Заграло по-новому. Рік тому відомий рівнянам бізнес-центр «Будинок побуту» з комунальної власності перейшов в приватну. Це спричинило занепокоєння серед працівників закладу. Тож чи залишили робочі місця для підприємців та як нині живе будинок побуту, з'ясовувала наша Лілія Мазур.
У нас були поломаний весь лінолеум. Ми що могли, просто щоб не спотикатися, не ламати ноги, ми <laughs> ремонтували як могли самі. Коридори, вестибюлі, нічого не робилося. Опалення працювало погано, вікна були страшні. Через вікна задував дощ і сніг. Ми закривали, заклеювали всякими цими. Ну, йшло до повного розвалу.
Так, пані Наталя пригадує, як ще декілька років тому працювала завідуючкою ательє в бізнес-центрі «Будинок побуту». Тоді він ще був в комунальній власності. Попри те, що там надавали широкий спектр послуг, умови праці та зовнішній вигляд бажав лишати кращого. Рік тому бізнес-центр поставили на аукціон та продали. Відтак умови роботи в будинку побуту змінилися. Наталія розповідає, тепер працювати стало значно краще, адже вони отримують все необхідне, а головне – робочі місця, які, попри побоювання працівників, все ж залишилися.
От ви бачите, в що перетворився вже зараз цей будинок побуту. Це перлина міста. Так, як нам казали, що ви побачите, що в центрі ми зробимо перлину міста. Воно так і вийшло. Умови зараз в нас прекрасні. Навіть ніхто з нас не мріяв працювати в таких умовах. Чистіші коридори, світлі. Під підлогою в нас опалення, кондиціонери, прекрасні вікна. Ви зайдіть навіть в туалети, які зроблені, мраморні умивальники, бойлер, гаряча вода, сушилка. Такого не було в цьому будинку ніколи.
Пані Наталія не єдина, хто залишився в бізнес-центрі після його продажу. Здебільшого це люди, які в будинку побуту ще з самого початку його існування.
Оренда не піднялася. Так що не тільки я, мабуть, всі довольні такі, що всі діла. Ну, як на світ народився, будемо так казати. Я внизу був, днівного світла навіть не було. Ні батареї, зимою холодно, <laughs> літом не поймеш, сквозняки, а зараз, ну, взагалі, як прекрасно, коротше.
В будинку побуту нарешті з'явився хазяїн. Відрізняється те, що було, коли я прийшов в 97-му році, те, що було перед попереднім хазяїном, з попереднім хазяїном. І зараз видно, що люди Задоволені ті, що працюють, і ті, що приходять.
Відтак покупців в бізнес-центрі є вдосталь, кожен з них отримує необхідну їм послугу. Втім, за словами одного з працівників будинку побуту, як і в будь-якій сфері, війна дещо внесла свої корективи.
Клієнтів стало менше, але це загальний стан. Це не є щось пов'язане з подіями в будинку побуту. Це загальний стан в країні.
Однак і це не стає на заваді робітникам, оскільки бізнес-центр «Будинок побуту», як і декілька десятків років тому, щодня працює з 9 по 6 вечора та об'єднує підприємців, які надають кожному необхідні послуги – від косметичних до ремонту речей. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
П'яний сів за кермо. Учора на Рівненщині на автозаправці увагу патрульних привернув водій, який мав явні ознаки сп'яніння. Він відразу сів за кермо та поїхав. Втім, патрульні вже встигли викликати на горе керманича екіпаж 102. Поліції вдалося зупинити чоловіка вже за межами міста у селищі Городище. Після цього одразу був проведений огляд на стан сп'яніння за допомогою алкотестера. Результат виявився позитивним. На чоловіка склали декілька адмінматеріалів.
Керманича Кіа Соренто патрульні зупинили на автодорозі неподалік Городища. 31-річному водію запропонували пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера. І результат виявився позитивним – 2,24 проміле. За це він отримав декілька адмінматеріалів. За частиною 3 статті 130 – це керування у стані сп'яніння особи, яка протягом року двічі вже притягувалася до відповідальності за це правопорушення. За частиною 4 статті 126 – це керування особою, позбавленою права керування. І за частиною 5 статті 126 – це повторне протягом року керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування.
Зранку 12 червня у водоймі неподалік вулиці Івана Франка у Дубні було виявлено тіло жінки. Ознаки насильницької смерті відсутні. Наразі правоохоронцям вдалося встановити особу загиблої. Нею виявилася дубенчанка 1998 року народження. Слідство триває. Втратили гроші, розблоковуючи мобільні номери. Днями на гачок аферистів потрапили дві жительки Сарненського району. Попередньо відомо, що у телефонній розмові шахраї представились операторами мобільного зв'язку та повідомили жінкам про блокування мобільних номерів. Для того, щоб їх розблокувати, потерпілі надіслали код картки. У такий спосіб аферисти отримали доступ до інтернет-банкінгу. У підсумку з картки 49-річної жінки списали понад 32 тисячі, а з картки 42-річної – понад 15 тисяч гривень. Наразі слідчі розпочали досудові розслідування.
У Рівному продовжують проводити безкоштовні щеплення тварин проти сказу. Таку ініціативу організовують щороку, аби захистити домашніх улюбленців від смертельної недуги. Якою вакциною проводять щеплення та де можна привити чотирилапого друга, дізнавалася Ірина Грабчак.
На Рівненщині минулоріч зафіксували близько 70 випадків захворювання тварин на сказ. Серед хворих багато домашніх улюбленців. Щоб чотирилапі не підчепили смертельну недугу, в обласному центрі традиційно проводять безкоштовну вакцинацію. Сьогодні щеплюють тварин на перехресті вулиць Богдана Хмельницького та Грушевського. Ветеринари використовують високоякісну вакцину.
Це відбувається щеплення проти сказу домашніх тварин, собак, котів. Якщо тварина захворіє, лікування немає, тварина гине і несе небезпеку для людей. Тому що може наносити покуси, і люди так само не виліковуються від цієї хвороби. Тим хвороба і є небезпечна.
Щоб вакцинувати своїх улюбленців, прийшло чимало рівнян. Це собака на кличку Беррі. Її вже не вперше приводять на щеплення. Під час уколу тварина трималась молодцем, тулилась до своєї хазяйки, але розуміла, що власниця про неї так піклується. Беррі ще маленькою знайшли на вулиці. В неї були перебиті лапки, тож собачка пережила не одну операцію. Зараз тварина почувається чудово. За нею слідкують та щороку роблять усі необхідні щеплення.
Прививали. Ось другий рік ми сюди приходимо на щеплення. Ще в мене отут 6 вакцин для бездомних собак. Так що нехай люди долучаються і допомагають нашим діткам.
Також на щеплення привели і хаски на кличку Боні. Хоч би як вона не намагалася втекти від ветеринара, у неї це не вийшло. Укол все одно дали. Зате тепер їй можна сміливо гуляти на вулиці, і хазяїн буде впевнений, що його собака не захворіє.
Щеплення необхідне. Хто його знає, з ким вона буде спілкуватися в майбутньому. Там і кицьки є, і собаки якісь ходять. Так що, а тим більше, коли є в сім'ї дитина маленька, то взагалі потрібно.
Сказ – це дуже небезпечне захворювання, яке легко передається через слину, покуси та подряпини. Якщо ваш улюбленець вступить у контакт з хворим звіром, він ризикує підчепити смертельний вірус. Після того, як тварина захворіла, вона гине впродовж 14 днів, розповідає ветеринар.
Тварина веде неадекватну поведінку, має неадекватну поведінку, водобоязнь, на людей може нападати, тому що є підвищена агресивність і тварина нападає на людей. Ну і на всіх оточуючих, і на тварин, і на людей.
Тож бережіть своїх чотирилапих друзів та себе. Щеплення в місті проводитимуть до 27 червня. Кожного разу ветеринари прививатимуть собак та котів у новому місті. Завтра прийматимуть тварин на Київській з 15 по 19 годину. Повний перелік вулиць можна знайти на сайті Рівненської міської ради. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.